Мені довелося ще годин вісімнадцять на морозі пролежати, і внаслідок чого отримав обмороження четвертого ступеню. І, власне, те, що ми бачимо.
Тоді ж Андрій втратив ноги. Чоловік розповідає, пішов заміняти хлопців на позиціях під Бахмутом.
Приїхали до бронегрупи, сіли в емку, приїхали на точку висадки, чотири кілометри по болоту маршем, бігом під мінометні обстріли.
Коли дійшли до позиції, знайшли пораненого.
Там був один поранений, один допомагав в евакуації, але, здається, ну, десь на якомусь проміжку часу також теж були мінометні обстріли. Він дістав поранення уламкове і далі продовжував вже евакуацію сам своїм ходом.
Далі почалися дні важких штурмів. Військовий каже, чекали на ворога, адже погода сприяла можливому нападу.
Я хлопцям по рації, принаймні на ближній позиції, передав, що хлопці чистим зброю, приводимо неї до ладу. Правда, думав, що будуть вони з самого раночку, десь о шостій ранку, але десь перша група до нас прийшла в гості близько дев'ятої.
Вчасно замінити Андрія та його побратима не вдалося, тож вони залишилися на позиціях ще на добу.
Все спостерігаю, що вони проходять поруч, просто говорю, пацани, наліво, там десять метрів туди-туди. І вони підходять до позицій наших. І в цей момент, я так розумію, їх або вже до того на підходах змалювали дрони. В мене влучає еф пі ві десь в каску, я так розумію, бо було б це обличчя, то обличчя було б пошматоване, трохи приконтузило. І чую, що летить другий еф пі вішник, ну це тандемчики у них, вони маленькі еф пі ві з невеликими зарядами пускають одним за одним, там, ну, з інтервалом буквально десять-п'ятнадцять секунд вони пролітають. Розумію, що друге то буде точно в обличчі, я прикрився рукою, внаслідок чого досі з гіпсом схожу.
Захисник пізніше зміг заховатися у лисячу нору до хлопців.
Нам ще в нору тоді прилетіло, напевно, їх штуки чотири чи п'ять.
Перечекавши обстріл, військові почали виходити з позицій.
Вже виходячи з позиції, мене знову ж таки, напевне, змалював ворожий дрон. І вогами докидали під ноги. Ну, внаслідок чого, що я не зміг пересуватися і передав своїм по рації, що хлопці є триста.
Побратими намагалися евакуювати пораненого, але почалися жорсткі мінометні обстріли.
І на третю спробу я вже їм сам говорив, хлопці, ну, Це безкорисна справа, вони нас бачать, тобто, якщо нас тут буде лежати чотири трьохсотих, нікому від того легше не стане. Бо і так, здається, хтось з хлопців отримав осколок, ну, під час намагання мене витягнути.
Під відкритим небом чоловік пролежав більше доби, після чого його вдалося евакуювати з поля бою. Зараз воїн лежить у лікарні в тяжкому стані, але впевнений, що скоро зможе ходити.
Я знаю, що я скоро піду, в мене вже замовлені протези, я собі вже, у мене літом в доньки день народження, я їй пообіцяв, що на день народження вже їй буду точно ходити. Так що обіцянки треба здійснювати, і я думаю, що так воно і буде.
Андрій розповідає, воюючи на передовій, підтримка дружини та дітей не давали опустити руки.
Дружина мене зрозуміла, син, він старший також, а донька, ну, їй на той момент було чотири роки, то, ну, обставини, ну, папа пішов в армію, папа пішов в армію. Зараз донька трішки по-іншому, вона називає папа Воєнський. Ну, також сюди до мене приїжджала, прибігала. Ну, це одна з таких натхнень, що допомогло, в принципі, вибратись з поля бою.
На фронті, каже захисник, допомагає постійний аналіз ситуації, а страх відчувають усі.
Без страху там просто банально не виживеш, тому що, ну, якщо нема страху, то ти десь зробиш помилку якусь банальну, десь не пригнешся, тебе посіче, десь будеш необачним, наступиш на ту саму міну. Але в мене, я сказав, більш раціонально до цього всього діла підходив, холодний розум і аналіз того, що відбувається.
Андрій каже, якщо матиме змогу, захисник продовжить боронити державу, адже повертатися до цивільного життя після двох років війни важко. двадцять п'ятого січня командир військової частини подав рапорт про нагородження військового орденом Богдана Хмельницького третього ступеня. Вікторія Колтунович, Дмитро Половинка, телеканал Ск один.